Для початку хочемо повідомити інформацію з південного напрямку. Так зараз виглядає Антонівський міст після влучної роботи Збройних сил країни. Це дуже підпалило одне місце рашистам, тож, як повідомляє Генштаб, вони заборонили херсонцям переїжджати та перепливати Дніпро. А у разі чого погрожують відкрити вогонь на ураження. Окупанти не можуть дати ради навіть собі на захоплених територіях. Тремтять та бояться. Також хочемо повідомити і про те, що на Росії сталася загадкова, так би мовити, пригода. Хтось допоміг цьому потягу з пальним не доїхати в пункт призначення. Є велика ймовірність того, що саме це пальне планували доставити для військової техніки російських окупантів, яка топче прекрасну українську землю. У російських пабліках користувачі пишуть, що, можливо, це робота місцевих партизанів. А хтось запевняє, що цьому сприяла оковита, якою пригостився перед роботою машиніст потяга або диспетчер. Але, як то кажуть, це не ми. І нас там нет. Дякую за перегляд.